Польською владою, а потім був знищений радянською владою, він став депутатом Верховної Ради в 39-му році. А потім був знищений в 41-му цією ж владою, якою він став. Про це, вочевидь, буде більше в фільмі. І, власне, він там виступає на цьому дуже коротенькому відео, яке з фільму «Освобождение», така назва фільму. Знімав його Довженко, загальновідомий. Він там виступає в залі Верховної Ради, і це єдине відео, де можна почути голос, як звучав голос Петра Франка. Воно кілька секунд триває, є викладено на пластових ресурсах в інтернеті, можна, до речі, для сюжетів використати наших телевізійників. І другий дуже коротенький фрагмент за рік до загибелі Петра Франка в музей в Нагуєвичах, де, власне, був музей його батька, прийшла знімальна група і коротко зняла німе відео, де він проводить екскурсію. Це відео триває теж кілька секунд, але воно, на жаль, німе. По суті, є два відео, поки що нам відомих, де фігурує Петро Франко, де на нього живого можна подивитись, одне з голосом, інше без. Отак ми надіслали, і вже знімальна група, ми так розуміємо, також орієнтувалась на це відео і використовувала для своєї підготовки зйомок стрічки. В принципі, все. Я думаю, що якщо будуть запитання, можна їх задавати.